Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері, і як завжди, ми показуємо вам приховані місця та повертаємо вкрадену в нас колись історію. Сьогодні ми знову торкнемось теми київського метрополітену і поговоримо про одну з найважливіших станцій київської підземки. Мова піде про Хрещатик. Центральніше вже нікуди. Друзі, а перед тим, як ми розпочнемо, перевірте, будь ласка, підписку на наш чарівний канал. Якщо ви цього не зробили, зробіть це прямо зараз, не дивлячись відео, тому що в нас апріорі поганих відео не буває. Штрикайте вподобайку, засилайте нам донатик, і ми розпочинаємо. Отже, станція метро Хрещатик, названа на честь центральної вулиці Києва Хрещатика, одна з п'яти найстаріших станцій київського метрополітену і один з найважливіших і найзавантаженіших пересадочних вузлів київського метрополітену. Проектування станції Хрещатик розпочалося в рамках зведення першої черги київського метро ще на початку п'ятдесятих років, коли вся вулиця ще була в руїнах. Нагадаю, що у тисяча дев'ятсот сорок першому році, відступаючи з Києва радянські війська, повністю підривали Хрещатик разом з усіма будівлями, мешканцями і всіма тими, хто там був. Така була сталінська тактика вижженої землі. І ось на початку п'ятдесятих років з'явилися перші ескізні проекти цієї станції. Як ви можете побачити, вони дуже сильно відрізнялися від того, що ми отримали в сухому залишку сьогодні. Справа в тому, що після смерті Сталіна до влади прийшов Микита Хрущов, який у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році ініціював так звану боротьбу з архітектурними надмірностями, що призвело до появи відомих всім хрущовок знаменитих, тобто уніфікації житла, позбавлення його усіляких архітектурних декорів, примітизації та індустріального методу будівництва. Так само постраждав і київський метрополітен. Київські станції могли виглядати набагато красивіше. Але після цих усунених архітектурних надмірностей були внесені значні корективи в проєктування станції Хрещатик, і в результаті ми отримали те, що отримали зараз. Станція метро Хрещатик є другою після Арсенальної найглибшою станцією метро Києва. Максимальна глибина її відмітки сягає сто два метри.
При тому вона має два виходи на поверхню. Це єдина глибока станція Києва, яка має одразу два виходи. Причому, якщо ви звернете увагу, занурення з вулиці Хрещатик центральної відбувається набагато швидше за рахунок того, що сама по собі вулиця Хрещатик є величезною ямою. При тому найвища відмітка на вулиці Інститутській сягає сто два метри. Тобто станція розташована на схилах Хрещатицької балки. На станції Хрещатик розташований пересадочний вузол на сусідню Оболонсько-Теремківську гілку, відкритий у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Причому ще навіть вже в вісімдесятих роках тодішні проєктувальники передбачали ще й пересадку на третю зелену гілку, при тому, що ще тоді станція захлиналася від кількості людей. Захлиналася настільки, що довелося робити, окрім існуючого вже пересадочного вузла з червоної на синю гілку за допомогою ескалатора, довелося ще зробити обхідний тунель, відкритий в вісімдесят шостому році, паралельно збудований, виритий між станціями Хрещатик та Теремки. Я думаю, всі, хто користувалися хоч раз цими станціями, ви, можливо, бували в цьому тунелі. Це досить довга така кишка. О, в час пік там може винути клаустрофобія від кількості людей і низької стелі. А взагалі я у свій час в музеї метро чув таку версію, що ця кишка була не закінчена, тому що там планувалося зробити тріелатор, тобто горизонтальний ескалатор. Натомість також від працівників метрополітену чув їхній внутрішній гумор. Вони між собою називають цей тунель «Тропа здоров'я», тому що тут людям доводиться долати чималу відстань між станціями Хрещатик та станціями е, метро Майдан Незалежності. Уявіть собі, якщо б з'явилася ще третя пересадка на зелену гілку, до якої катастрофи це могло привести по кількості пасажирів на станції метро Хрещатик. Так, друзі, ну і час відзвітуватися по нашій благодійності для діточок з сиротинця інтернату. Це просто неймовірно, ви просто нереально круті. З одного посту, з од-, фактично навіть не з посту, з одного відео, з однієї коротенької вставки ми зібрали понад шістдесят тисяч гривень для цього інтернату. Через це ми вирішили не розмінюватись і допомогти їм по-крупному. Зараз здали замовлення на фабрику, будуть вироблятися меблі для їдальні, для виробництва їжі, тому що, уявіть собі, діти не отримують нормальне харчування через те, що ну, столи, де виготовляється їжа, не відповідають санітарним нормам. Чекайте, далі будемо звітувати по всьому ходу справ.
Цікаво, що саме зі станції Хрещатик і було відкрито київський метрополітен. шостого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року на ознаменування чергової річниці Великої жовтневої революції було відкрито київський метрополітен. Було проведено урядовий мітинг, на який, окрім того, були залучені ще й відмінники виробництва і будівництва. От. І станцію метро було гучно відкрито. Мітинг і урочисте відкриття було проведено в тоді ще глухому торці станції метро Хрещатик. Справа в тому, що спочатку цю станцію був тільки один вхід з центральної вулиці. Про це ми зараз поговоримо детальніше. І ось станція була відкрита, було запущено метрополітен, але, як завжди, дуже швидко поспішали, хотіли дотягнути до дати, тому метро відкрили і одразу закрили. <laughs> Користуватися тривалий час звичайні кияни їм не могли, тому що воно було номінальне, відкрите тільки для тих, у кого була перепустка, і працювало в дуже такому стислому демонстраційному режимі. Тобто, як завжди, комуністична влада показала трошки своє блюзнірство, показавши з одного боку красиву картинку відкриття метро, а з іншого боку не встигнувши його зробити в повному ладі. На сьогоднішній день станція метро Хрещатик також є рекордсменом по кількості зовнішніх верхніх вестибюлів, які в неї є аж три. Жодна станція київського метрополітену не має такої кількості вестибюлів. Зараз ми покроково їх розберемо. Центральний, найголовніший вестибюль виходить безпосередньо на вулицю Хрещатик. В свій час на цьому місці ще до Другої світової війни, до царської доби, знаходилася книгарня з бібліотекою Леона Ідзиковського. Це був відомий київський книговидавець, який через, серед іншого спромігся добитися того, що навіть за часів найбільших заборони української мови в його книгарні продавалися книги українською, і він примудрявся раз на рік випускати декілька книжок українською мовою. Серед іншого, також він поширював і ноти українських композиторів. Там була читальня, там була чайна в нього поряд. Тобто ця книгарня Ідзиковського була відома на весь Київ. Леон Ідзиковський похований на Байковому кладовищі. А після сорок першого року ця книгарня була також підірвана разом з усім Хрещатиком. Були розібрані руїни після того, і там було споруджено фонтан. Деякий час на цьому місці порожньому знаходився фонтанчик. Після цього цей фонтанчик затулили великою дошкою пошани, і в п'ятдесятих роках почалося спорудження станції метро Хрещатик. Після того, як станцію метро Хрещатик було запущено, у тисяча дев'ятсот шістдесятому році за проектом архітектора Добровольського, який керував не тільки будівництвом всього повоєнного Хрещатику, але й самої станції Хрещатик, була збудована будівля управління метрополітеном. Перший виход з станції метро Хрещатик.
Що цікаво, саме тут у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році було вперше в історії Києва встановлено турнікети на вході в метро. Бо спочатку взагалі кияни користувалися звичайними паперовими квиточками для проходу в метро. І тільки на станції Хрещатик в шістдесят третьому році було зроблено турнікети з жетонами, оці от інфракрасні турнікети, з одного боку передатчик, з іншого боку прийомник. Коли ти перетинаєш невидимий інф-, інфрачервоний луч оцей, спрацьовує механіка і лупить тебе по ногам. Я дуже в дитинстві боявся. Ду-, Напишіть обов'язково коментар, хто боявся проходити по турнікетам, знаючи, що вони тебе вдарять по ногам. Або можуть вдарити, обов'язково напишіть. Да. Я думаю, це така м, відома міська фобія, яка починається з дитинства. А трошки згодом пізніше в цьому, в цій же будівлі було відкрито ресторан «Метро». На то, найбільший на той момент ресторан усієї радянської України на тринадцять залів, який міг вмістити одночасно тисячу шістсот відвідувачів. Там на той момент був єдиний, напевно, в усьому Радянському Союзі вар'єте «Канкан», окрема кондитерська, окреме кафе і навіть своя фірмова котлета «Метро», яка була певним аналогом котлети по-київськи і теж була заправлена маслом всередині під дуже-дуже великим тиском. Ресторан «Метро» був дуже стильний, але, на жаль, до нашого часу він не дожив, так як наприкінці дев'яностих метрополітен продав оцей ось будинок свій колишнього управління. Там відкрили Макдональдс і зараз там розташовані різноманітні офіси. Хоча ця будівля також є пам'яткою архітектури місцевого значення, як і сама станція. Наступний вихід було відкрито в шістдесят п'ятому році безпосередньо зверху на вулиці Інститутській було споруджено окремо розташований дуже красивий такий модерністський павільйон з таким шатровим склепінням. І, що цікаво, третій вихід був зроблений від, на вулицю Городецького, фабрику Кімайера, зведену архітектором Городецьким. От ми дуже скоро е, зробимо обіцяне для вас і врешті, нарешті випустимо буквально на днях вже обіцяне давно відео про Городецького. Але перед тим обов'язково перевірте підписоньку зараз на наш канал, зробіть це, якщо не підписалися. Засилайте донатик, штрикайте лайку і ми продовжуємо. Отже, в фабрику Кімайера було встроєно ще додатковий вихід, дуже тактовно, не роз-, не руйнуючи старої архітектурної родзинки, яка прикрашає вулицю Городецького, розпроєктовану знаменитим архітектором Городецьким, одну з найкращих меблевих фабрик старих часів. А зараз трошки про оздоблення самої станції метро Хрещатик, оздобленою красивою керамікою, майолікою, хоча й в дещо спрощеному вигляді, ніж те передбачалося на початку.
А що цікаво, до речі, друзі, ця станція була однією з перших декомунізованих станцій київського метрополітену. Це було зроблено ще в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Та-да, <laughs> уявіть собі. Справа в тому, що первісно в глухому торці станції, там, де в подальшому було зроблено другий вихід на вулицю Інститутської Городецького, була глуха стіна з обра-, великим зображенням гербу Радянського Союзу. І от уявіть собі, в шістдесят п'ятому році цей герб тихесенько прибрали для того, щоб зробити додаткові виходи на поверхню. Таким чином декомунізувавши станцію. Але цікаво в першу чергу не це. В першу чергу, потрапляючи на станцію Хрещатик, вбачаються красиві величезні майоліки. Буквально днями тому померла їхня авторка Оксана Аркадівна Грудзинська, знаменита художниця-монументалістка, яка дожила до ста років. А що цікаво, її творчий шлях починався ще в далекому Самарканді, куди вона потрапила в сорок першому році в евакуації. І ось в подальшому, після отриманого в Самарканді досвіду монументалістики, їй, їй доручили оздоблювати станцію метро Хрещатик. І ось що цікаво, як опис-, описує це все брошурка метро, випущена в шістдесятому році, якраз під гаслом хрущівських семирічок. Там дуже класно так і колоритно описуються ці мо-, мозаїки, майоліки. М, зараз я вам прочитаю. Різнокольорові обрамлення, килимки, візерунки, виконані на стінах керамікою майолікою. Барви срібляста, як вода Дніпрова погожого дня, золота, як нива дозрілої пшениці, густо синя, позичена в неба, це наша квітуча Україна. От мені подобається, що бачите, тут у них з одного боку золота, як нива дозрілої пшениці, і густо синя, позичена в неба. Тут напрошується, що, що йде мова про прапор України, заборонений Української Народної Республіки, заборонений в радянські часи. Так що тут теж така, бачите, не безкрамове було оздоблення станції. Ну і щоб віддати належне Микиті Сергійовичу Хрущову, який зробив все це, ну, звичайно, а хто ж, як не він. І віддати данину його продовольчій політиці, на станції були вз-, встановлені дебелі такі металеві карнізи, на яких зображені соняшники і дуже улюблена Микитою Сергійовичем Хрущовим кукурудза, цариця полів. От, обов'язково зверніть на неї увагу. Наступного разу, думаю, люди, проходячи великою юрбою щодня станцію Хрещатик, не звертають увагу на ці маленькі кукурудзинки. З цікавинок цієї станції також є маленькі приховані дверцята в торці платформи, закриті на мас-, на масивні замки, на них направлені камери відеоспостереження. З цих самих дверцяток, маленьких непримітних гермодверцяток, за-, закриті такими воротками, як бомбосховищі, у свої часи можна було потрапити в закинуті тунелі київського метро. Подивіться наше відео, ми про це знімали буквально нещодавно в одному з наших попередніх випусків про закинуті тунелі київського метро.
От зараз не пробуйте туди потрапляти, тому що, по-перше, дебелі замки висять, по-друге, камери, а по-третє, в країні війна, і не зовсім доречно зараз порушувати законодавство і нелегально лізти в тунелі метрополітену. Також для зручності було встановлено камери відеоспостереження, дуже цікаві, на станції Хрещатик, де можна побачити себе. Так, ці камери були зроблені спеціально для машиністів, для того, щоб вони бачили, що відбувається в хвості потяга, тому що станція завжди дуже запружена і не завжди зрозуміло, що відбувається в хвості. Тобто можна підійти до цієї камери в голову вагона і когось відправити в хвіст вагона туди на вихід і відзняти його, от як ми зробили це з Оленою. Ну, можете так сфотографуватися або зняти, але не зловживайте, не заважайте машиністам виконувати їхню роботу, адже метрополітен – це зручний і надійний вид транспорту, про який ми будемо розповідати вам ще багато і багато цікавинок. Ну що ж, друзі, наш випуск про станцію Хрещатик добігає свого кінця. Пишіть свої зауваження, доповнення, пропозиції, засилайте нам донатики, підписуйтесь на наш канал і вже дуже скоро ми побачимось з вами в нових етерах Степанця. Я вам це обіцяю.